HP OfficeJet Pro 7720 – це струменевий пристрій, який покриває всі задачі по друку. Адже він вміє друкувати, сканувати та множити документи, а для найвибагливіших навіть є функція факсу. Із назви OfficeJet Pro зрозуміле призначення пристрою – друк в офісі, тому компанія-виробник нагородила пристрій відповідними характеристиками. Апарат має чотирикольорну палітру, максимальний формат друку А3. Роздільна здатність 4800 на 1200 точок на дюйм. Є функція друку без полів. За хвилину HP 7720 видає до 22 чорно-білих або 18 кольорових сторінок. Доступний двосторонній друк. Лоток подачі розрахований на великі об'єми, тож максимально можна закласти 250 аркушів офісного паперу. Зверніть увагу, що сканер розрахований на формат менше, ніж А3, роздільна здатність 1200 точок на дюйм. Якщо потрібно сканувати одразу декілька матеріалів, то апарат оснащений пристроєм автоматичного подавання документів. Закласти можна до 35 аркушів. Роздільна здатність під час копіювання до 600 на 600 точок на дюйм. Швидкість копіювання до 34 копій на хвилину. HP 7720 має широкий вибір підключень USB, Ethernet, Wi-Fi або Wi-Fi Direct. Завдяки можливості бездротового друку розмістити пристрій можна у будь-якому куточку офісу. Щоб керувати друком та іншими функціями напряму, передбачений сенсорний екран на передній панелі пристрою. HP OfficeJet Pro 7720 має СНПЧ INKSYSTEM та безчипову прошивку. Це безумовний плюс для користувачів, адже ви звільняєте себе від помилок блокування друку та незапланованих поїздок до сервісного центру. Безчипова прошивка – це економія вашого часу та коштів. Друкуйте без перешкод з безчиповою прошивкою від INKSYSTEM. HP OfficeJet Pro 7720 – багатофункціональний пристрій, який впорається з усіма задачами по друку у офісі. Користуйтесь витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.